Ну, насамперед, історичний матч. Як на мене, я не пам'ятаю такого, щоб збірна України грала проти збірної Іспанії в хокей. <laughs> Непогана команда, дуже, дуже жваво почали матч проти нас, грали на свій максимум, не давали нам нічого зробити. Але я не сумнівався у нашій перемозі.
Савка найкращий.
Дякую. Від мене особисто не було такого. Я розумів, що тут жодна команда не буде, як сказати, прохідною, що просто хтось подарить нам перемогу. Я це знав, розумів, тому я налаштовувався як на усі матчі з повною готовністю <coughs> до боротьби. Ну, я не знаю, я не можу казати за когось. В мене особисто такого не було. Тобто я, ну, як ви сказали, менталітету цього українського взагалі не було. Я, ну, розумів, що ми переможемо, не дивлячись на те, який рахунок, яка хвилина в матчі, який період. Треба просто було дочекатись моменту, коли вони почнуть помилятися і грати на цих помилках, забивати, закидати шайби. Тому я ж кажу, я зовсім не переживав за сьогоднішній результат, за нашу перемогу. Треба просто було, мені здається, трішечки спокійніше на це реагувати, що ми програємо 0-1. Але результат на табло. <laughs> Ні, я вважаю, що ні. Я ж кажу, що сьогодні Іспанія дуже гарно почала проти нас грати. Дуже жорстко, швидко, чітко. Виконували завдання свого тренера, я не знаю. <clears throat> Дуже гарно діяли, приймали гарні рішення. А в нас трошечки не виходило забити, закинути шайбу. Я довіряю тренерському штабу повністю, і де вони мені скажуть грати, там я і буду грати. Я готовий на усі 100% грати де завгодно. Для мене головне, щоб команда перемагала. Гарна команда, сильна, грає вдома при своїх вболівальниках, при своїх трибунах. Буде дуже гарячий, важкий матч. Але я не сумніваюсь в жодному з партнерів, в жодному з нас. Я впевнений, що ми готові до цього. Саме до цього матчу ми готувалися увесь місяць або, напевно, навіть увесь сезон.
Тому головне, як це, не перегоріти, напевно. <laughs> Якість льоду, а вже ж, але треба, ну, мені здається, треба не зважати на це уваги, пристосуватися до цього льоду, грати <coughs> на льоду поганої якості ми вміємо, я вважаю. Тому знову ж таки, не треба якось переживати за це, дуже якось емоційно реагувати на це. Головне виконувати завдання тренера, робити все можливе для перемоги. Я вважаю, що на тому Ю-18 фінал був саме з Австрією.
Тобто передостанній матч, так?
Другий, здається, матч на чемпіонаті світу. Тому що австрійці були фаворити явні, але ми змогли переломити хід гри, закинути свої шайби, реалізувати свої моменти і виграти ту гру.